Дорогі брати і сестри, православні, всі, хто сьогодні разом з нами, з найстарішою Єрусалимською православною церквою, з ченцями Святої Гори Афон, з нашим патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом святкують Різдво. Вітаю всіх православних України з цим величним святом. Друзі, бажаю вам, вашим родинам в цьому році благодаті Божої, Божого благословіння, миру всім нам, закінчення кровопролитної війни, радості в кожній українській родині, здоров'я, мудрості, достатку. Христос народився! Славімо Його!